Слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні знову біометрія. Власне, сьогодні ми з вами будемо розказувати про статистичні показники великої вибірки. Це друга частина. Минулого разу була перша частина, були статистичні показники малої вибірки. Отож, поїхали, сьогодні також буде цікаво. А тепер, власне, до теми. Попереднього разу, нагадую, ми розраховували статистичні показники малої вибірки. Це коли в нас обсяг вибірки до 30 одиниць. Сьогодні ми детально з вами розглянемо, як обчислюються статистичні показники великої вибірки, тобто вибірки, в якої кількість одиниць більше 30. Для того, щоб ми порахували дані показники, нам пропонується заповнити табличку обчислення сум і квадратів центральних відхилень. Це нам спростить розрахунки всіх статистичних показників. Тепер, як заповнити дану таблицю? В нас бачимо, тут є шапка, і тут, власне, всі формули, які будуть розраховуватися в кожній колонці. І, як ви бачите, перша колонка в нас називається XIT, і в нас ще є NIT. Ми пам'ятаємо з попередніх відео, що XIT це є чисельності або клас, перепрошую, це класи, а NIT це є чисельності. Звідки вони беруться? Нагадую, ми з вами робили в першій частині, саме перше відео, яке стосується біометрії, де групування результатів спостереження, таблицю розподілу чисельності за двома ознаками. От, власне, сьогодні я вам пояснюю для рядів діаметру, тобто ми виконуємо розрахунки по діаметрах, вони значення визначаються іксами, і от ці класи або ступені товщини 10, 12, 14 і до 32 беруться з тої таблиці розподілу чисельності за двома ознаками. Ось вони ось тут. Тобто ми їх переписуємо от сюди. А чисельності NIT, от 8, 17, 13 і так далі до 2, ми переписуємо от з таблиці як суми. Суми ті, які в нас повинні потім бути в кінці 200. Це є вихідні дані до таблиці, і в кого вже, власне, є розрахунки по таблиці розподілу чисельності правильні, може працювати, власне, вже з розрахунком статистичних показників великої вибірки. Такі ж самі Вихідні дані можна і переписати із іншої таблиці. Таблиця обчислення структурних показників, якщо пригадуєте, це друге відео за порядком, де ми визначали моду, медіану, квартилі. Тут в нас є в рядочку ступені або класи товщини, а тут у нас є в другому рядочку чисельності. X і N це ті самі, що ось тут ви бачите, і відповідно ви можете їх сюди так само переписати. А тепер перейдемо, власне, до розрахунків. Вихідні матеріали ми переписали, переходимо до розрахунків. Обчислення показників. Так само, як і у малій вибірці, тут певна кількість статистичних показників є та самою, але додаються нові. Нові потім в кінці я вам розкажу, а тепер ті, які ми вже знаємо. Значить, перший статистичний показник — це є в нас ліміти. Тобто ліміти — це в нас є найменше, найбільше значення. Ми повинні з 200 наших дерев загальної кількості вибрати мінімальне найменше і максимальне найбільше. Хто пам'ятає відео, то ми вже це робили в першій частині роботи, де ми шукали відповідно найменше і найбільше значення. І я нагадую, що ми там виписували, що найменше значення, що найбільше, що найменше, ми вже це робили. Можна переписати відповідно з попередніх частин. З 200 дерев. Далі в нас другий статистичний показник, це в нас де розмах варіації, різниця між максимальною і мінімальною, це різниця між цими двома числами. Наступний статистичний показник — середнє арифметичне. Середнє арифметичне, тут увага, воно розраховується дещо іншим чином, ніж у малій вибірці. Коли зараз я вам для порівняння покажу, як в малій вибірці, значить, хто пам'ятає, то у малій вибірці, напевне, я зараз вам включу інший документ. Так. Одну хвилинку. Так, для порівняння обчислення статистичних показників середнього арифметичного, от середнє арифметичне у великій вибірці шукається як сума добутків класів на чисельності розділити на обсяг вибірки. А минулого разу для малої вибірки ми шукали як суму чисельності розділити на обсяг вибірки. Тому зверніть увагу, коли будете розраховувати статистичні показники великої вибірки, формули інакші, вони обчислюються інакше. А тепер детальніше, як розрахувати нам отут цю формулу. У нас є сума добутків відповідно класів на їх чисельності. Для того розраховується третя колонка даної таблиці, де шукаються добутки класів на їхній чисельності. Тобто це ми розраховуємо для кожного рядочка. Потім шукаємо суму тих добутків 3664, і, власне, це в нас буде це число, яке в нас є в чисельнику даної формули. Ось воно. І обсяг вибірки, як ви вже зрозуміли, велика вибірка в нас 200 дерев. Порахували, розрахували з точністю до сотих. Одиниці вимірювання в сантиметрах, та як діаметри в нас вимірюються в сантиметрах. Для полегшення обчислення рекомендую дану табличку робити в Excel. Якщо ви правильно все пропишете формулу і будете підтягувати відповідні ваші клітинки, а не сухі значення, то воно у вас буде працювати як програма, і ви можете розраховувати будь-які статистичні показники для любих обсягів вибірки і так далі. Наступний статистичний показник, якщо ви вже пам'ятаєте, це в нас є дисперсія, сигма квадрат. Розрахунок даної формули теж дещо інший, ніж у малій вибірці. Нагадую, в малій вибірці ми рахували як різниця x і мінус x середнє до квадрату розділити на n і t, а ось тут у нас є сума різниць x і мінус x середнє до квадрату помножити на n і і розділити на обсяг вибірки. Тобто різниця між формулами також є. Тому для полегшення розрахунків також будемо розраховувати ще дві додаткові колонки, колонку номер 4 і 5 даної таблиці. В четвертій колонці ми шукаємо різницю між класами і середнім арифметичним, тобто кожен клас ми віднімаємо середній арифметичний і записуємо відповідно в певну стрічку. Потім наступний клас віднімаємо знову середнє арифметичне і записуємо в відповідний рядочок. Таким чином ми знаходимо дану різницю. Після того ми з вами в наступній колонці підносимо кожну оту цю різницю до квадрату і ще перемножимо одночасно на чисельність даної ступені. Тобто мінус 8,32 помножити на 8. І виходить ось, тобто мінус 8,32 до квадрату і помножити на 8. Мінус 6,32 до квадрату і помножити на 17. Записуємо сюди. Ось такі у нас великі числа виходять. Пишемо з точністю до тисячних і шукаємо суму даної колонки. І, відповідно, от оця сума використовується в даній формулі як чисельник.
А в знаменнику у нас обсяг вибірки завжди у нас в цьому випадку 200. Порахували, знайшли розрахунок з точністю до сотих. Наступний статистичний показник – основне відхилення або стандартне відхилення сигма. Шукається як корінь квадратний з дисперсії. Розрахунок ми вже маємо, тобто ми можемо просто взяти корінь з результату дисперсії. 22,62 корінь квадратний виходить 4,76 см. Перед тим, як перейти до обчислення наступних статистичних показників, необхідно зробити перевірку належності варіант крайніх класів до однієї вибірки. Це ми робили для малої вибірки, якщо пригадуєте, ми шукали там ранжований ряд від найменшого до найбільшого. Ось у нас такі були формули для обчислень V1, V2. А для великої вибірки формули є відповідно також іншими. І для мінімальної варіанти V1 перевірка належності виконується як в чисельнику середнє арифметичне, відняти мінімальне, розділити на основне відхилення. Відповідно, 18,32 відняти 9,1, х мінімальне це мінімальна, перепрошую, це мінімальна ступінь, це є 10, і розділити на основне відхилення. Основне відхилення 4,76. Порахували з точністю до сотих. V2 це перевірка максимальної варіанти. Х максимальне це максимальна ступінь, це у нас 32. Відняти середнє арифметичне 18,32 знову і розділити знову на основне відхилення 4,76. Вийшло 2,87. І так само, як і в попередньому разі, перевірка описується у висновку. Якщо в нас результати обчислень V1, V2 є меншими за V5%, значить перевірка пройшла і крайні ступені належать до однієї вибірки. Отут, власне, перевіряються не варіанти, а ступені, тому що в нас велика вибірка і в нас посортовано по ступенях товщини. Відповідно, V5% береться з додатків, аналогічно, як і ми брали з вами у попередньому випадку. Єдине, що додаток вже інакший, називається він критичні значення коефіцієнтів для перевірки належності крайніх варіантів до одного ряду розподілу, але в нас вже йдуть згруповані значення більше 30 одиниць. Так як в нас 200, це більше 30 одиниць, ми шукаємо n, де в нас буде 200, от у нас є 200, і V 5% 3,61.
Відповідно, 3,61 ми беремо як взяти з нормативного довідника. І в висновку ми порівнюємо 1,75 і 2,87. Обидва значення є менше за V5% за 3,61, що і ми пишемо у висновку. Тобто варіанти у початковому і кінцевому класах належать до однієї вибірки, що підтверджує порівняння критеріїв. Після даної перевірки завершуємо обчислення статистичних показників. У нас залишається коефіцієнт варіації V. Формула в даному випадку є аналогічною, як і у малій вибірці, тобто V дорівнює основне відхилення сигма розділити на середнє арифметичне і помножити на 100%. Підставили значення, основне відхилення 4,76, середнє арифметичне 18,32 помножити на 100%, виходить 25,96. І точність досліду. Формула також є аналогічною, ніж як у малій вибірці. Ось вона. Коефіцієнт варіації розділити на корінь з обсягу вибірки. Тобто в даному випадку 25,96 розділити на корінь з 200. Виходить точність досліду 1,84, що є менше 5%, і це задовільняє наші дослідження. Залишається ще два нові показники, це асиметрія і ексцес. Тепер я вам скажу, що таке асиметрія. Це статистичний показник, який вказує на ступінь відхилення від осі симетрії фактичної кривої. Тобто, чи вона відхилена в ліву сторону, чи в праву сторону. Якщо вона в нас правостороння асиметрія, це в нас асиметрія тоді буде більше нуля. Якщо лівостороння, то менше нуля, тобто знаком мінусом. Якщо асиметрії немає, це асиметрія дорівнює нулю. Тепер як вона розраховується? Розраховується як дріб в чисельнику сума різниць x мінус x середнє докупу помножити на n, а в знаменнику обсяг вибірки помножити на основне відхилення, піднесено до кубу. Для того нам, щоб порахувати таку складну формулу, треба порахувати закінчення даної таблиці. Колонка номер 6, і ми бачимо, що в даній колонці ми шукаємо різницю між x і t і x середнє, піднесено до кубу і помножити на n і t. Відповідно, <clears throat> такі обчислення ми здійснюємо і шукаємо суму даної колонки. І відповідно дану суму, ось отаке величезне число до тисячних, ми використовуємо як чисельник формули асиметрії. Знаменнику обсяг вибірки 200 помножити на основне відхилення 4,76 піднесено до кубу. Підставивши, порахувавши математичне правило, правильно у нас асиметрія виходить 0,443 тисячних. Точність в даних розрахунках робимо до тисячних. І останній на сьогодні статистичний показник – це ексцес. Ексцес вказує на гостровершинність або туповершинність кривої розподілу і також залежить від знаку. Дивіться, якщо асиметрія показувала, чи в нас лівостороння чи правостороння крива розподілу, то ексцес показує, чи він є гостровершинний чи туповершинний. Тобто, якщо в нас він є більше нуля, це вказує на його гостровершинність. Якщо він є менше нуля, мінус, то це вказує на його туповершинність. Формула дещо подібна до асиметрії. Єдине, що в нас ось тут до четвертого степеня піднесена, і в знаменнику також основне відхилення до четвертого, і в нас від <clears throat> результат дробу треба ще відняти 3. Для того, як ви вже здогадалися, розраховуємо останню колонку допоміжної таблиці, де в нас розрахунок іде як кожен х ступінь товщини відняти середнє арифметичне, підноситься до четвертого степеню дана різниця і множиться на NIT, на клас даної ступені. Це ми все розраховуємо. Якщо в Excel формулу прописали, за чорний хрестик в правому куточку нижньому протягнули, знайшли суму даної колонки, і дана сума це буде чисельник формули розрахунку ексцесу. В знаменнику обсяг вибірки 200 і основне відхилення 4,76 піднесено до четвертого степеню. Не забуваємо від результату дробу відняти 3, і результат даного випадку в нас виходить з мінусом. Мінус 0,184 тисячні, що вказує на туповершинність кривої, а ексцес в нас вказує, перепрошую, а асиметрія вказує на правосторонню асиметрію. Таким чином, ми з вами розрахували основні статистичні показники великої вибірки. Результати обчислень записуються в таку ще табличку зведену і описуються висновки згідно даних значень. Аналогічні обчислення ведуться і для ряду висот. Аналогічна таблиця, аналогічні статистичні показники. Єдине, що ми беремо вже Y і N і вихідні, відповідно, це результати для висот. Для наглядного прикладу вам покажу, звідки беруться для висот. Коли для діаметрів ми брали от оці ступені і от оці суми або чисельності, то для висот ми беремо, відповідно, Y, це в нас оці в нас ступені або класи по висотам, і оці чисельності, де в нас виходило 200. Або для висот ми можемо взяти табличку обчислення структурних показників для ряду висот. От Y і в нас є, і N і T, які ми переписуємо відповідно от сюди. Дякую всім за увагу. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання чи помилки. Все буде Україна!